Вітаю! Я Бородіна Анна, учениця 10 класу Харківського ліцею номер 157, лідер учнівського самоврядування, очолюю Міністерство волонтерів. Я українка, я харків'янка, у цьому моя суперсила. Це те, що надає мені сили жити, навчатися, долати труднощі, мріяти, будувати плани на майбутнє та допомагати людям. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя. Ці слова українського поета Василя Симоненка є глибоким роздумом про сенс життя людини. Вони говорять про те, що справжня цінність людини полягає не в її особистих досягненнях, а в тому, наскільки вона готова допомагати іншим, любити свою країну. Повною мірою я змогла усвідомити це 24 лютого 2022 року. Наше сьогодення. Страшна війна. Вже другий рік поспіль пріоритетним напрямком волонтерської діяльності учнівського самоврядування нашого закладу освіти є допомога Збройним силам України. Навколо групи лідерів об'єдналися учні, вчителі та батьки нашого ліцею, небайдужі мешканці мікрорайону. Разом ми збираємо теплі речі, засоби гігієни, смаколики для наших захисників і захисниць. Активно долучилася до всеукраїнської акції «Пластик рятує життя». Наші найменші помічники, учні початкових класів, виготовляють листівки та обереги. Кожний з нас готовий подарувати частинку тепла нашим мужнім воїнам. Тому в ліцеї працює майстерня з виготовлення окопних свічок. Важливою спільною справою стало для нас плетіння маскувальних сіток, які захищають наших бійців та техніку. З вірою, надією та любов'ю ми крок за кроком наближаємо перемогу. Не падаємо духом, тримаємось, як весь український народ, як наше героїчне місто. Учуся, не лінуюся, працюю над саморозвитком і самодосконаленням, беру участь в олімпіадах, конкурсах, турнірах, бо знаю, нашому поколінню відбудовувати понівечену Україну. Ми – її майбутнє. Я переконана, що кожен із нас може зробити свій внесок у те, щоб світ став кращим.